Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Я думаю, багато з вас чули цю інформацію, яка завжди лунає з різних телеграм-каналів, з телевізора, про те, що Українська православна церква – це церква зрадників, церква московських попів, тих людей, які не люблять свою країну, не поважають її. Це відверта брехня. Сьогодні я хочу вам розказати одну історію, яку вам ніколи не покажуть по телевізору, яку вам ніколи не розкажуть в новинах ТСН, чи ніколи ви це не побачите в новинах телеграм-каналів. Я хочу розказати вам про священника Олексія Кузнєцова, який пожертвував своїм життям заради своєї країни, заради своєї церкви і заради своїх побратимів.
И после школы я уже пошел в семинарию учиться, так бы сказать, богословию нашу сумскую. Первых 2 года был просто иподиаконом у владыки, а потом ушел оператор из епархии, и меня поставили, я тогда уже был и фотографом, и видеооператором Сумского епархиального управления.
Це був священник, який був воїном. Він сам пішов на фронт добровільно. Він вирішив, що це воля Божа бути йому там на фронті. Він пішов туди не для того, щоб вбивати людей, а для того, щоб служити там людям, для того, щоб бути світлом серед темряви, для того, щоб зупинити війну. Отже, отець Олексій пішов на фронт для того, щоб боротися проти війни. Війни, яка є завжди гріхом. Йому багато раз казали, щоб він перейшов до ПЦУ. Але на його шевроні було написано «вірність». І він був вірним до кінця. Він сказав, що він не може зрадити ні свою країну, тому що він давав їй присягу як воїн, не може зрадити свою церкву, тому що священники своїй церкві також дають присягу. Він не шукав легких шляхів. Він хотів служити церкві та Богу до кінця. І тому, як його не уговарювали, він вирішив лишатися в Українській православній церкві. Йому предлагали і написати, що він протестант. Це допомогло би йому не піти на нуль та не йти на передову. Це би врятувало йому життя. Але він не шукав порятунку для себе. І тому багато кажуть, а що цей священик робив на війні? Навіщо священик пішов на війну? Священникам не можна воювати. Я хочу відкрити вам таємницю. Священників призивають в армію так, як і всіх людей. І якщо ти представник Української православної церкви, ти ніколи не будеш капеланом.
Тому і так священник Олексій попав у лави ЗСУ та, не дивлячись на те, що він не був капеланом, на те, що він був простим солдатом, він виконував свої функції як священник до кінця. Він завжди служив молебні, служив літургії, причащав солдат, витягував їх з полю бою. Це все нагадує картину фільму «По соображенням совісті», яку ми багато з вами бачили, де віруюча людина пройшла всю війну, не вбиваючи нікого. Но картина закінчується дуже гарно та щасливо тим, що він залишається живим. Але, на жаль, священник Олексій пожертвував своїм життям заради своїх побратимів. І там, на фронті, серед вибухів, він, я вважаю, спас дуже багато душ. Тому сьогодні цю інформацію розповсюджують лише наші віряни Української православної церкви. Цю історію ми можемо почути лише на Фейсбуці, де наші люди поділилися нею. Та ніколи не почуємо цю правду з новин, тому що нашу церкву та правду сьогодні ненавидять. Одеська єпархія хоче ще раз нагадати про героїчного священника, який не один серед нашої церкви. Дуже багато священників сьогодні служать в лавах ЗСУ. Вони не біжать від відповідальності. Вони йдуть туди для того, щоб бути світлом серед цієї темряви. Отець Олексій мав бажання піти на фронт для того, щоб запевнити всіх, що ми не московські попи. Про це він сам казав. Може, я піду на фронт, і люди впевняться, що ми не московські попи, що ми любимо свою країну, що наша церква не та, про яку розказують з телебачення та з новин. Одеська єпархія звертається до вас, до тих людей, які люблять та цінують правду. Давайте ми збережемо пам'ять про цього героїчного священника отця Олексія Кузнєцова, який не один. Ми любимо свою країну, і ми залишимося тут до кінця і будемо вірними, і завжди будемо готові пожертвувати своїм життям заради нашої церкви і нашої країни. Давайте розповсюджимо правду і не дамо її заглушити.